Із майже двогодинними затримками прибули до Ужгорода три потяги. Пасажири розповідають, зупинку на невизначений термін оголосили перед Мукачевом. На залізничний вокзал там поїзди не пускали через перевірку підозрілої сумки і можливе замінування вокзалу. Тож потяги, які мали прибути ще до півдня, один за одним приїхали на Ужгородський вокзал тільки близько 14-ї. На вокзалі кажуть, колапсу оминули і відправлення із Ужгорода було вже вчасним. Найбільш незначне запізнення у потяга номер 113 із Харкова. Його пасажири втратили менше години. Київський поїзд номер 81 прибув до обласного центру із годинним запізненням. А от пасажири нічного експресу з Харкова номер 235 приїхали майже на 2 години пізніше, ніж планували. Замість 11:48 – лише о 13:25. Пасажири розповідають, увесь час стояли під Мукачевом. Деякі провідники навіть радили зійти з потяга і добиратися маршрутками.
Ми не знали, що там робиться. У нас був вихід, чи їхати далі, чи вставати і їхати маршруткою. Ми почекали десь, я думаю, може 40 хвилин, може годину, і все, і поїхали далі. Попереджували, аж ви спішите так, можете добратися так, так і так. Нам розказали маршрут. Ну, я не спішив, так що маю час.
Може, годину, може, трохи більше.
А що казали провідники?
Можливо, мінування, можливо. <laughs> Ну, це все ж самі розумієте, це казали. Хто там що бачив. Попереджали, що, можливо, неограничений термін можемо стояти. Ну і все.